Отже, який може бути, бути вихід з нинішньої політичної кризи і чи може зарадити передача повноважень часткових, звичайно, від президента до парламента? А отже, і часткова зміна форми правління нашої держави. Наприклад, в країнах Західної Європи, принаймні в переважній більшості їх, діє парламентська форма правління, парламентська демократія або, або парламентська а, конституційна монархія. Про це поговоримо з відомим правником Сергієм Головатим, міністром юстиції України, двічі міністром юстиції України, народним депутатом шести скликань, а також віце-президентом ПАРЄ та членом Венеціанської комісії. Вітаю вас в цій студії. Тож, скажіть, будь ласка, на вашу думку, якщо Європа, якщо принаймні українська влада заявляє про європейський напрямок розвитку у нас у, у, у майбутньому, то чи, можливо, нам варто повернутися до Конституції дві тисячі четвертого року?
Добрий вечір. Ну, мене зацікавило ваше посилання на Західну Європу. А, але от підводячи сьогодні підсумки тої йолки, яка була у Палаці культури України, рання йолка, де був свій Дід Мороз, де були свої зайчики і свої маски, свої інші звірятка. Президент Янукович сказав, що ні, Україна буде йти своїм шляхом розвитку. Це його слова.
Окремим.
Тобто, тобто, ну своїм, яким? Тим, що він запропонував, що припиніть протести, тоді вас не будуть добивати до смерті, не будуть вам проломлювати черепи, не будуть вам відбивати печінки дітям, сімнадцятилітнім студентам, якщо ви не будете протестувати. Оце мій шлях, це його слова. Тому, звичайно, що Західна Європа, яка пройшла вже багато століть свого розвитку, їй притаманна в більшості конституційних систем парламентська модель. Але ж от як оце поєднати європейську цивілізованість з оцею дикістю, яка сьогодні при владі, злочинністю, бандитизмом, е- нелюдським обличчям і нелюдськими діями, звірством до незахищеного студента, який має свободу протестувати. А йому кажуть, ні, будеш протестувати, проломлять тобі череп.
Але ж президент може розуміти, що тепер авторитет його влади підірваний останніми діями?
Е, е, питання в тому, що дійсно, в чому ви праві, можливо, в Україні відбулася узурпація влади. Узурпація. Україна вийшла з легітимності конституційного правопорядку. От такий собі державний орган, як Конституційний суд України, де немає фахівців, конституціоналістів за винятком одного-два, взагалі там не знають, що таке конституційне право. Він вирішив поміняти конституційний режим в Україні з одного на інший.
Державний орган, що забороняє Конституція, узурпує, так би мовити, міняє лад, і президент в особі нинішнього отримує всю повноту влади. Він формує все. Всі адміністрації, всі суди, Вища рада юстиції, його парламент, його прокуратура, його міліція, його Беркут, його Збройні сили, його Ес Бе У – все його. Звичайно, що український досвід доводить, що жоден з чотирьох президентів, що були, що Кравчук, що Кучма, що Ющенко, що нинішній, троє вже хочуть, мінімум троє, а там чотири, хочуть бути наступними. Значить, я вважаю, український досвід довів, що одній людині, а особливо людині, яка має багато вад і досить мало інтелекту, не можна давати владу. Стільки влади. То, якщо порушений легітимність конституційного правопорядку була Конституційним судом України, то, в принципі, майбутнє України, якщо говорити про європейське майбутнє, не тільки ідеологічно, не тільки як гасло, а як європейський фун... юридичний конституційний фундамент європейського зразка, звичайно, що найкращий варіант для розвитку України – це моє особисте переконання за всі політичні роки моєї діяльності, двадцять з лишком, що це парламентська модель. А особливо зараз, коли у нас, я ж кажу, через неконституційне рішення, свавільне рішення Конституційного суду, який вийшов за межі своїх повноважень і віддав владу в одну руки, звичайно, що нам треба повертати конституційний лад.
Як це зробити?
Для цього є е, політи... це питання політичні, політичного, е, політичних рішень, так само, як і з, з, сходження було з конституційного правопорядку через політичні дії. Політичні дії, які під собою не мали юридичної легітимності, що дві тисячі четвертого року, що дві тисячі десятого року і так далі. Тому питання в тому, як це робити, це е, два, два конституційні шляхи. Це або перетлумачення самим Конституційним судом визнання того, що вони не, не помилились, а та, ну, можна сказати м'яко, що вони допустили юридичну помилку, знаючи, що вони вчинили практично злочин посадовий.
Помилились тоді?
Або дві третини в Верховній Раді. триста голосів – це єдино легітимний спосіб, бо триста голосів означає компроміс між більшістю і опозицією, це є воля народу, як устан... носія установчої влади.
Який шлях вам здається реальнішим?
Оце. Е, який ж... Справа не в тому, який реальніший. Я вважаю, що має бути або той, або той, і той, і той, і той є легітимний шлях.
Чи який більш законний?
Має бути легітим, єдино легітимний шлях. Це, це рішення Конституційного суду або Кваліфікована більшість у Верховній Раді задля повернення України в лоно конституційної легітимності самого конституційного правопорядку, чого зараз в Україні немає, тому і влада нелегітимна, конституційний правопорядок нелегітимний, сама влада нелегітимна, рішення, які вони приймають, нелегітимні, закони, які вони приймають, нелегітимні, все є нелегітимним. Тому і, власне, і оця криза політична, і протести, вони породжені тим свавіллям цієї влади, бо вона розпоясалася, вона зрозуміла, що можна її отримати в нелегітимний спосіб і знущатися над людьми, як тільки забажаєш. Бо я ж не понесу відповідальність, я ж цар, я пан над усіма, а це мої холопи, це ті, кого я можу по... в нелюдський спосіб ставитись до людей, але в нелюдський спосіб показувати, що я пан, а це бидло. І я можу добивати, вбивати і казати, а я не знав. Я можу все робити, а там троє хтось є. Я можу сьогодні сказати, я оголошую амністію. Яку? Кому? Та у нас же за Конституцією презумпція невинуватості.
Ще не засуджений.
Ці люди ще нічого, ще ніхто не сказав, що вони вчинили злочин. А вони не вчинили, тому що вони протестували. У них Конституцією гарантована свобода слова, свобода протесту. Бо це ж людина, вона інакше на справедливість не може реагувати, ніж кричати чи маніфестувати. Це ж не собака, яка може вкусити. А у нас кажуть, ми підемо на круглий стіл просити лева, зайчик буде просити лева чи кролик, щоб лев його не їв, щоб він травку їв. Ну такого ж не буває.
Ну от, власне, здається малоймовірним, що президент сам відмовиться від частини своїх повноважень. Чи може тут сприяти якимось чином Венеціанська комісія?
Ні, це питання внутрішньої політики.
Чи...
Венеційська комісія своє слово сказала. Вона сказала, коли це відбулося рішення Конституційного суду, Венеційська комісія якраз і висловилася, і зафіксувала, сказала, що відтоді, як було прийнято рішення Конституційного суду про повернення до редакції старої, відтоді конституційний правопорядок є, його легітимність є сумнівною. Ну це м'яко сказано високоавторитетним органом, а це значить, що нелегітимною для тих, кому простіше це зрозуміти. Оця м'яка юридична мова європейського зразка говорить про те, що у нас є нелегітимний конституційний правопорядок. Тому питання відновлення його – це питання політичних сил. Це питання, це право народу, бо йому, як вони ж кажуть, народу ж установча влада належить. Тому народ і вийшов на Майдан. Тому студенти й вийшли, вони вийшли боротися проти нелегітимності дій, незаконності дій, проти сваволі, проти несправедливості, проти узурпації влади, проти пограбування, проти того, до чого довела ця влада, що сьогодні сказав президент Кучма після круглого столу. Каже, та ми ж держава банкрут. Вони ж нам говорили, що буде ріст три з половиною, а ми маємо півтора проценти спаду, п'ять відсотків падіння, так ми ж банкрут, сказав Кучма.
Так якщо цей банкрут, то хіба може уряд бути зараз при владі? Хіба цей уряд може далі сидіти в тих кріслах? А президент знову нам лапшу вішає і каже, я ж не можу, Верховна Рада ж йому не послала, от коли Верховна Рада пошле, тоді я підпишу. Та це ж не так, він ж знову говорить неправду. Бо за Конституцією президент звільняє прем'єр-міністра з посади без Верховної Ради. І от я собі подумав, чи президент взагалі за чотири роки влади, він хоч один раз тримав Конституцію в руках, він хоч один раз прочитав статтю третю, яка говорить, людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність являються найвищою цінністю в Україні. І що держава відповідає перед людиною за свою діяльність. І що гарантом цього є президент держави, бо він є держава у цій ситуації. То тоді, коли, знову ж кажу, проломлює череп Беркут, коли череп добиває лежачу людину, це хто робить? Це є дія глави держави, уособлена через отого беркутівця. Це відповідальність особисто глави держави. І якщо він думає, що оті троє, кого він назвав, оце на цьому і закінчиться, це не так. Розумієте, якщо є десяток, два, три людей, чиї долі, чиї фізичний стан сьогодні понівечений, хто з пробитими черепами, хто з перебитими носами, щелепами, руками, ногами, іншими органами, які вже все, для них життя, повноцінне людське життя, практично закінчилося, в них почалося інше, інвалідне життя, муки, страждання, душевні, психічні і всякі інші. Вони вже не зможуть так працювати, як могли б, як вільна людина. То він не буде нести за це відповідальність, ну поки президент ні, бо в нього імунітет. Але ж за такі речі, за такі злочини немає безмерної, безмежного імунітету. Відповідальність кримінальна настає через п'ять років, десять, п'ятнадцять, двадцять, допоки кривдник живий, він є підсудний. Оце треба знати. Оце юристи глави держави мали би йому пояснити, що такому випадку непідсудності і не і звільнення відповідальності за кримінальні злочини такого порядку нема звільнення, немає строку давності.